Коли до мене в гості приїздили родичі з Білорусі, то перше, біля чого вони сфотографувались, була саме Либідь Плаза. Але зараз в неї з'явилися серйозні суперники. Ось ми і вирішили запитати хмельничан, що б вони показали гостям у рідному місті.
Саме, як сказати, і старіша, і е, архітектурно підходить, це центр города, це завжди було, як то кажуть, лице нашого города.
Тут нас немає нікуди просто водити дітей. Ну, колись там старших чи ще там.
Оазіс саме лучше, бо там є, е, розважальні ігри, п'ять Д, кінотеатр.
Там є де що дивитися. Да, все.
Не знаю, я восемь лет за границей прожил, то здесь нечего показывать.
А де прожили?
На Кипре.
Тут нема куди. Нема куди. Паркувати і все.
Якби до мене в гості приїхав хтось з іншої країни або з іншого міста, я б показала йому наше класне озеро. Але перед тим мені б довелось там добре поприбирати.
Що площу, на площу поведе?
Ні, ну можна і в парк сводити, можна і Можна в той парк, я що знаю, у нас все одно місця гарні є.
Комсомольський, все. Де?
На море.
Мора у нас немає, Лоня, у нас калабаня тільки воняє. Вон, да, о, да вон туди вон коло річки, де воняє по коліна болота, я би завів би. Хай до мене італійці приїдуть, я їх заверчу. Пам'ятник є в нас цьому, як, барону Мюнхгаузену, а остальні люди не знають. Прожили стільки років в Хмельницьку, народ не інтересує нічого наш. Тільки ха-ха-ха, і побити.
Центр міста, плаза.
Плаза, ну більше так. Хіба ж ми ще на ратушу, на фонтани сходимо до нашого центру міста.
І все, да. Ми знаємо.
Ну, за місто хіба що Меджибіж.
Ну, наші пам'ятники, міста. Потім можна було в парк їх завести, прогулятися. Більш так. Ну, не знаю більше теж.
Кінотеатр.
Два
Вот есть два в мире есть это сам памятник, барон Мюнхгаузен. Конечно, сюда Показал бы это.
Ему, конечно.
В мире два памятника.
И сфотографировал бы их там, это, это достопримечательность. Ну, малыши бегают, Разбивают.
Комсомольский парк. У нас хороший парк.
Да. Ивана Франка, ходить туда.
Незабаром до мене приїде мій друг з Німеччини, Клаус. Коли ми будемо гуляти, я йому обов'язково покажу пам'ятник барону Мюнхгаузену, який, до речі, є єдиним в Україні. Якби до вас хтось приїхав з іншого міста чи з іншої країни, куди б ви їх повели? Що їм в першу чергу показали в нашому місті?
Скарженця.